Усім привіт! З вами Ростислава. Я прошу вас усіх на загальний таророзклад на тему, що приготувала для вас доля в найближчий час. Розслабтеся. Загадайте себе любиму чи любимого. Працюємо на колоді карт Оракул Ленорман Сакура. Так, ви виходите із всяких труднощів. Доля приготувала для вас новий шлях, зміни, вибір. Ви будете вибирати найближчим часом. Так, ваше життя входить в процвітання, благополуччя. Всі внутрішні страхи, тривоги, душевний неспокій, страждання закінчуються, вони вас покинуть. Це все вам було, бачите, по долі. Ви це все з високо піднятою головою це все пройшли. У ваше життя ідуть хороші, круті зміни, поворот долі. Хтось отримає новини з відстані, які змінять вашу долю. Когось чекає поїздка хороша, близька, в когось далека, когось чекає переїзд. У кого був застій у справах, усякі тупики, всі магічні впливи на вас, вони вас покидають, і ваше життя приходить стабільність, приходить розвиток, оновлення всіх сфер вашого життя. Ваше життя іде покровитель, авторитетна людина, яку поважають всі, і який буде вам успішним помічником, і він вас забере до себе, ви приїдете до нього, буде створення успішної сім'ї. Так, ось повертається його сила, енергія, всі гори, перепони, які були у вас, вони вас покинуть. Хоча будуть треті особи, які захочуть вам тому завадити вашому щастю, тому не розказуйте Нічого про себе, ні про свої успіхи, ні про свої, ні про своє особисте життя, сімейне життя. Хтось отримує новини з державних установ, на які ви довго так чекали. У когось тут були задержки, отримання документів, так. І, але ви їх отримаєте, це все вам принесе стабільність. Доля приготувала вам комусь примирення, комусь, як я вже говорила, створення сім'ї, союз офіційний, так. Хтось признається в коханні і запропонує руку серця, офіційний, офіційне одруження. Ви отримаєте рівновагу, е, баланс, вам доля готує заспокоєння душі і серця. Вас чекає надія, щастя, успіх у вашій справі, вашій самореалізації і здійснення всіх ваших мрій. У вашій роботі, у вашому ділі наступить стабільність, благополуччя, процвітання, признання в когось, знаменитість. І йде стабільність у ваше життя. Ви заякоритеся і доля говорить, що вас захищають вищі сили, уберігають всякого зла. Всі застої тупики, як були мною сказані, невпевненість, нерішучість, це все вас покидає. Нехай буде так. До нових зустрічей!